Бути чиновником в Україні – це справжнє мистецтво, бо треба вдягатися в найдорожчі костюми та добувати з-за кордону найдорожчі годинники. Та весь вільний час проводити в шикарних ресторанах чи готелях, як, наприклад, ось оцей, на ізраїльському узбережжі Мертвого моря. Саме в цих шикарних апартаментах за 35 тисяч гривень бачили вихідними мера Києва Віталія Кличка. А його заступника Ігоря Ніконова наші камери зафіксували в робочий час у найдорожчому ресторані столиці. Він обідав там разом з російськими мільярдерами. Чим пригощаються російські гості в українській столиці? Програма «Гроші» зазирає в тарілки очільників Києва.
Поки українські герої гинуть на сході, гривня знецінюється, а мільйони українців ще й досі сидять без опалення. Українські можновладці у розпал робочого дня катаються по найдорожчим ресторанам країни. Програма «Гроші» покаже просто зараз, де вирішують свої питання наші з вами чиновники. Розкішний бутік у самому центрі столиці. На верхньому поверсі зручно розташувався ресторан із шикарною панорамою столиці. Саме сюди у розпал робочого дня з'їхались дуже серйозні люди. Безпрецедентні заходи безпеки. Тому нашу знімальну групу помічають за лічені миті.
1+1, телевидение, пресса снимает сверху. На Востоке были, нет?
С нами точно.
Воевал, нет? Нет? Ну так проедь, посмотри, узнаешь, что там такое творится.
Охоронці намагаються відволікти,
В стране война идет. Мало ли кто вы такие, для чего вы снимаете. Может, вы рекогносцировку местности делаете.
поки шановне панство розбігається по автівкам. Ось, наприклад, Ігор Ніконов, перший заступник мера Києва Віталія Кличка. Слідом за першим заступником мера Кличка виходять ось ці поважні чоловіки. Чолов'яга ліворуч дуже схожий на російського мільйонера Павла Фукса.
Я всегда обед еще увязываю с какой-то встречей.
Павло Фукс має подяку президента Росії за внесок у російську економіку
Я стараюсь общаться с тем, с кем я хочу.
і керує будівельною компанією «Мост Сіті Груп».
Вот на общем проекте Москва-Сити ее видно, вот она рядышком находится прямо с Федерацией.
Що пов'язує російського бізнесмена та українського можновладця? На сайті компанії дізнаємось, Павло Фукс от-от розпочне масштабне будівництво в Україні. Мільйонер із Москви вже в цьому році планує забудувати цілий острів у центрі Києва. Ну і як тут без підтримки патріотичного керівництва української столиці?
Элитное жилье продаваться должно тихо, из уст в уста.
Наступного тижня ми знову біля бутіка, і знову на нас чатує охорона.
Вы нас снимаете или что?
А?
Нас, не, нас не надо
Меня снимают.
Не, вот его.
снимать. Ну так его снимайте, меня не надо снимать.
Так идем. Камера включена, да?
А яка різниця?
Мы с 1+1.
Покажите.
Сьогодні тут збираються одіозні депутати. Спочатку приїжджає люстрований сміттєвим баком Віталій Журавський. Ось з натовпом охоронців виходить чоловік, дуже схожий на Андрія Артеменка. Пан Артеменко у списку радикальної партії Олега Ляшка.
Коррупция, коррупция, еще раз коррупция.
Згодом під самісінькі двері підганяють авто. Невідомий і дуже впливовий добродій швиденько пірнає у двері. Охоронці влаштовують цілий театр. Вони ніяк не хочуть, щоб хазяїн потрапив в об'єктив нашої відеокамери. Змінивши розташування, ми переграємо пильну охорону. Сором'язливою персоною виявився екс-регіонал Володимир Пєхов.
Ця війна була розпалена як Україною, так і Росією.
На минулому тижні він відвідував Генеральну прокуратуру. І вже сьогодні відвідує бутіки з рестораном. А це наступне улюблене місце українських можновладців. Це єдиний ресторан французької кухні у Києві. Немаленькі ціни не засоромили одіозного кандидата в народні депутати Олеся Довгого. За півгодини у супроводі охоронця він залишає розкішне місце. Не боїться дорого попоїсти і свободівець Михайло Блавацький.
Що ми гідний народ, що ми гідна нація.
Пан Блавацький спочатку вирішує справи і вже потім пірнає у розкішний ресторан.
Програма «Гроші» звертається до чиновників і народних депутатів. Зайві гроші ви можете перерахувати на потреби армії, а у робочий час бажано працювати на країну.